Простір завжди тобі підказує. Я в процесі роботи в Гуглі зустрічаю інформацію про школу для дружин ветеранів. Якщо я не помиляюся, запускала школа державного управління, там напівдержавна структура. Я зачепилася за цю ідею, багато її обговорювала з чоловіком, але дійшла до висновку, що от прям, знаєте, школа <laughs> в такому ключі, ну, це, можливо, не те, що зараз потрібно таким жінкам, як я, скажу так. Тому що, ну, як людина, яка там за життя створювала ті школи і створювала, це все ж таки певний якийсь там тиск, обмеження. А дуже багато дівчат, дуже багато жінок, які перебувають поруч з військовими, поруч з інвалідами, поруч з ветеранами війни, вони потребують насамперед просто розуміння, обіймів, там, підказок і так далі. Тому поступово в мене виробилося от такий, <laughs> виробився такий напрямок діяльності, яким я зараз займаюся, це проведення передусім індивідуальних консультацій з дружинами, з мамами ветеранів, з мамами тих, хто в полоні. У мене досить така широка аудиторія, але це, як правило, люди, які є членами родини наших військовослужбовців.